Навколішки рівняни проводжали в останню дорогу полеглого захисника Едуарда Петрика. На Майдані Незалежності зібралися рідні, друзі та спортсмени. Ті, з ким він ділив футбольне поле і життєвий шлях. Вони прийшли, щоб віддати шану герою. Едуард Петрик народився та виріс у Рівному. Навчався у 28-й школі, згодом у технікумі. Потому у виші здобув фах викладача фізичної культури та спорту. Друзі згадують його як дуже світлу і добру людину.
Дуже хороша був людина. Добрий був, щирий був, хороший був. Ми чекали його, звісно, живим, як і кожен чекає. Кожна мама, кожен тато, брат, сестра, всі чекають, але, на жаль, ми не дочекалися його живим. Ну, що я можу сказати? Це дуже чудова людина.
З дитинства Едуард Петрик присвятив себе футболу. Він навчався у дитячо-юнацькій спортивній школі «Верес», а згодом виступав за футзальний клуб «Кардинал». Гравці команди згадують його як щирого товариша і добру людину, на яку можна було покластися як на майданчику, так і поза ним.
Він був дуже добрий, щирий, завжди відгукувався на те, що треба, допомагав всім, любив життя, любив всіх нас.
А це він хрестив вас дитину, чи ви у нього хрестили?
Хрестили він у мене і я в нього. Ми були дуже близькі. Він був як брат. Тепер, ну, дуже важко, я не знаю, як це життя далі жити.
Більше 5 сезонів ми відіграли в одній команді, пліч-опліч, всі виїзди, ігри, всі були поруч один біля нього, і він себе представляв як порядний, чесний хлопець. З щирою душою, з відкритим серцем, він також люблячий сім'янин, ну, людина з відкритою душею.
У травні 2025 року чоловік доєднався до лав Збройних сил України. 37-річний солдат Едуард Петрик загинув 10 січня 2026 року на Харківщині під час виконання бойового завдання. У нього лишилися мама, син та сестра. Вічна пам'ять і слава герою. Богдана Піддубна, Олег Шаламай. Новини Рівного.